Ботаніці й зоології потрібне захоплення, а захоплення здобувається глибоким розумінням краси, симетрії та гармонії. Тарас Шевченко. Роки життя тисяча вісімсот чотирнадцятий – тисяча вісімсот шістдесят перший. Видатний український поет, прозаїк, художник. Параграф три два. Рослини. Зауважуємо, здається, наш кобзар, як ніхто інший, відомий нам і близький. А чи справді це так? Виявляється, Шевченко був неабияким знавцем світу рослин, цієї зеленої ризи матінки природи. Чим тебе можуть зацікавити рослини? Зміст. Які визначальні ознаки рослин? Рослини – це група еукаріотичних організмів з певними особливостями. Як же відрізнити рослину від тварини чи гриба? Передусім рослини мають зелений колір, якого їм надає речовина хлорофіл, а точніше його особливі форми хлорофіли А та Б. Ці зелені пігменти здатні поглинати енергію променів світла, необхідну для фотосинтезу. Саме цей процес і забезпечує фотоавтотрофне живлення рослин. Чарльз Дарвін назвав хлорофіл найцікавішою з органічних речовин. У його складі є магній, молекули здатні до світіння, не розчиняється у воді, під час старіння листків руйнується. Це лише окремі цікавинки цієї речовини. Але чому у рослинному світі є рослини червоного, жовтого, помаранчевого, синього та інших кольорів? Справа в тому, що крім хлорофілу у рослин є ще багато інших пігментів. Іншою, не менш важливою ознакою рослин є прикріплений спосіб життя. Рослини не можуть активно переміщуватися в просторі, тому відповідь на подразнення, пошук їжі здійснюють шляхом постійного необмеженого росту. Біологія плюс природознавство. Атмосфера – це оболонка Землі, утворена повітрям. Пригадайте склад повітря і дайте відповідь на запитання, який із газів повітря утворюється завдяки фотосинтезу рослин, які з газів атмосфери використовуються для фотосинтезу, для засвоєння якого атмосферного газу рослини вступають у мутуалістичні відносини з бактеріями.
Які особливості рослинної клітини? Клітинна оболонка рослин має клітинну стінку з целюлози. Це складний вуглевод, не розчиняється у воді, дуже стійкий до різних хімічних впливів, а його механічні властивості забезпечують жорсткість та міцність оболонки. Такий покрив захищає клітини, але обмежує їхню здатність змінювати свою форму. Рослини впродовж усього свого життя ростуть на одному місці і ведуть прикріплений спосіб життя. В оболонці клітини є пори, через які відбувається зв'язок між сусідніми клітинами. Рослинні клітини мають пластиди. Це двомембранні органели, у яких утворюються і накопичуються органічні речовини. Розрізняють три типи пластид – хлоропласти, хромопласти та лейкопласти. Хлоропласти містять хлорофіл і здійснюють фотосинтез. Кінцевий продукт фотосинтезу – глюкоза. Ця речовина є джерелом енергії та матеріалом для побудови складних вуглеводів. Хромопласти – забарвлені пластиди, які містять червоні, помаранчеві і жовті речовини пігменти. Вони зумовлюють яскраве забарвлення органів рослин, яке принаджує комах для запилення та поширення насіння. Лейкопласти – безбарвні пластиди, у яких найчастіше й накопичується крохмаль. Це рослинний резервний вуглевод, що зберігається в клітинах про запас у вигляді гранул. Ще однією характерною особливістю рослинних клітин є вакуолі великих розмірів. Вакуолі – це органели, що заповнені клітинним соком і відокремлені від цитоплазми власною мембраною. Клітинний сік – це вода з розчиненими речовинами. У клітинному соку можуть бути барвники, які визначають забарвлення багатьох квіток. Вакуолі виконують також опорну функцію, створюючи зсередини тиск. Біологія плюс квітникарство. Гортензія – це популярна декоративна рослина. Її суцвіття вражають палітрою кольорів – білі, рожеві, блакитні, фіолетові, червоні. Які органели клітин визначають колір суцвіть та чому вони можуть змінювати своє забарвлення? Які є основні групи рослин? У системі еукаріотичних організмів до складу супергрупи архепластиди або рослини входять глаукофітові водорості, червоні водорості та хлоропластидні зелені водорості і наземні рослини. Усі три еволюційні лінії мають первинні пластиди, які є фотосинтетичними органелами, що походять безпосередньо від ціанобактерій.
Рослини – одна із найрізноманітніших груп живої природи. Їх класифікують за розмірами, кількістю клітин, будовою, за пристосувальними ознаками, тривалістю життя тощо. Наприклад, за кількістю клітин рослини поділяють на одноклітинні, главкофітові водорості, зелені водорості хламідомонада, хлорелла та багатоклітинні, наземні рослини. За зовнішнім виглядом серед рослин виокремлюють дерева з одним товстим здерев'янілим стеблом, кущі з декількома чи багатьма тонкими здерев'янілими стеблами і трави з м'якими соковитими стеблами. За тривалістю життя рослини поділяють на одно-, дво- й багаторічні. Коротко про головне. Рослини – це еукаріотичні організми, визначальними ознаками яких є фотоавтотрофне живлення, прикріплений спосіб життя та необмежений ріст. Основними відмінностями рослинних клітин є клітинна стінка з целюлози, пластиди, великі вакуолі, резервний вуглевод крохмаль. За сучасними уявленнями рослини об'єднані в супергрупу архепластиди, яка є однією з найрізноманітніших у домені еукаріоти.